Іра, я знаю, що ти вже більше року живеш в Іспанії.
Так.
Тож підготував для тебе невеличкий бліц. Готова?
Так, поїхали.
Який клімат тобі більше до вподоби? В Україні чи в Іспанії?
А, в Іспанії. В Іспанії взимку, восени і... А, як його, господі, а що зараз?
Зараз осінь.
Осінь. І, да, восени, а влітку, звичайно, що в Україні.
Що е, важче знайти в Іспанії? Справжній український борщ чи справжніх друзів?
Класне питання, насправді. Я тобі хочу сказати, що в Іспанії дуже багато ресторанів українських. І саме де я мешкаю, недалеко від Валенсії, там є дуже класний ресторан наших клієнтів. Я можу порадити, будь ласка, коли будете в Іспанії, заїжджайте в Паскаль і Шейла, неперевершений борщ, краще, ніж в Києві.
Чудово, чудово. Чоловіки якої країни більш ініціативні та наполегливіші і частіше підходять знайомитися? Іспанці чи українці?
Зараз буде відповідь дуже однозначна.
<laughs> Де частіше ти бачиш рекламу крипти? В Іспанії чи в Україні?
А, насправді в Україні. Але нещодавно я побачила зовсім маленькому містечку а, поруч з, здається, це був Бенікасім, це маленьке курортне містечко. І я побачила отакий величезний просто стенд, і там було написано, типу, ну, на іспанській мові, обмінюємо криптовалюту.
Ага.
Ну, тобто, насправді, в Іспанії також, на мою думку, вони е, на рівні законодавства зараз будуть робити багато кроків для того, щоб легалізувати повноцінно, і навіть деякі банки вже працюють з криптовалютою. Наприклад, банк Сантандер.
Тобі особисто в якому темпі комфортніше: в іспанській сієсті та манана чи в українському на вчора?
Слухай, насправді багато е, українців, які переїхали в Іспанію, вони вже, ми це називаємо так, обіспанилися.
Угу.
І вони дуже люблять відпочивати, їздити на якісь постійні, постійні в них сієста, маньяна і інша херня. А, але для мене комфортний ритм і темп – це на вчора і бажано ще на позавчора. Я дуже чітко працюю із командою, з клієнтами, з партнерами, тому український вайб в роботі, але сонячна Іспанія локальна.
Хто краще вміє продавати себе на співбесіди? Наші чи вони?
Вони, я б, напевно, навіть взяла усіх європейців, так, не тільки іспанців, бо ми працюємо з європейським ринком, працюємо з Дубаї, з Америкою, з Азією. І можу сказати, що продають і роблять самопрезентацію краще, на мою думку, все ж таки українці.
Угу.